Все ж таки не звалювати все на свої плечі, це буде перша помилка. Перша помилка, яка, ну, приведе врешті-решт до, як називається там, ручне управління, до речі, дуже популярне в Україні. Я думаю, що його може, можна розвивати як окремий напрямок у науці. Особливості ручного управління. Так от, делегування повноважень, воно дуже і дуже важливо. У цьому делегуванні повноважень е, я би акцентувався не на тому, що хтось там має щось робити. А тут дуже важливо лідеру сфокусуватися на тому, що якщо твій підлеглий робить якісь помилки, він должен розуміти, що це абсолютно нормально і в цьому немає нічого страшного. У делегуванні повноважень, коли ти делегуєш свої повноваження якійсь людині, і вона робить помилки, вона не має цього боятися. Це саме головне. І ось створити таку атмосферу, коли твої підлеглі не бояться робити помилки, це дуже і дуже, дуже і дуже важливо. Ось в цьому полягає цей суть делегування повноважень.